Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку – текстові задачі, задачі на рух. Пригадаємо матеріал, який ви вже вивчили. С – відстань, Т – час, В – швидкість. Формула відстані S дорівнює В помножити на Т. Формула швидкості В дорівнює S поділити на Т. Формула часу Т дорівнює S поділити на В. Задачі, які сьогодні ми з вами будемо розв'язувати. Перший тип задач. Рух з одного пункту в одному напрямі, рух з одного пункту в протилежних напрямах, рух з різних пунктів в одному напрямі, рух з різних пунктів назустріч один одному. Розв'яжемо з вами першу задачу. Рух з одного пункту в одному напрямі. Салі і блискавка Макквін одночасно вирушають в одному напрямі. Швидкість Салі шістдесят кілометрів на годину, а швидкість блискавки Макквін вісімдесят кілометрів на годину. Яка відстань буде між Салі і блискавкою Макквіном через три години? Розв'язання задачі. Відстань, на яку віддаляються об'єкти з одиницею часу, називається швидкістю віддалення. В віддалення. В віддалення дорівнюють В перше відняти В друге. В перше більше В друге. Швидкість віддалення дорівнюють вісімдесят відняти шістдесят дорівнює двадцять кілометрів на годину. С дорівнює В помножити на Т. двадцять помножити на три дорівнює шістдесят кілометрів. Відповідь задачі. Через три години відстань між Салі і блискавкою Макквіном становить шістдесят кілометрів. Розв'яжемо другу задачу. Рух з одного пункту в протилежний напрямах. Блискавка Макквін і Чіко після зустрічі з метром вирушають одночасно в різних напрямках. Швидкість блискавки Макквін вісімдесят кілометрів на годину, швидкість Чіко дев'яносто кілометрів на годину. Яка відстань буде між Чіко і блискавкою Макквін через чотири години? Розв'яжемо таку задачу двома способами. Перший спосіб. Нам треба знайти відстань В помножити на Т. Побачили, що у нас є швидкість Макквіна і швидкість Чіко. Нам треба їх додати. вісімдесят додати дев'яносто помножити на чотири. Ми знайшли з вами чотири помножити на сто сімдесят дорівнює шістсот вісімдесят кілометрів.
Відстань, яку вони подолали за чотири години. Швидкість віддалення вісімдесят помножити на чотири дорівнює триста двадцять, дев'яносто помножити на чотири дорівнює триста шістдесят кілометрів. Третя дія триста двадцять додати триста шістдесят дорівнює шістсот вісімдесят кілометрів. Рух з різних пунктів в одному напрямі. Із двох пунктів, відстань між якими сто двадцять кілометрів, одночасно почали рух в одному напрямі блискавка Маквін зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину і Док зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину. Через скільки годин після виїзду блискавка Маквін наздожене Дока? Розв'яжемо таку задачу. Відстань, на яку зближаються об'єкти за одиницю часу, називають швидкістю зближення, В зближення. В зближення дорівнює В один відняти В два, В один більше В два. В зближення дорівнює вісімдесят відняти шістдесят п'ять дорівнює п'ятнадцять кілометрів на годину. Відстань дорівнює В зближення помножити на Т зустріч. Т зустріч дорівнює С поділити на В зближення. сто двадцять поділити на п'ятнадцять дорівнює вісім годин. Відповідь: блискавка Маквін наздожене Дока через вісім годин. Розв'яжемо наступну задачу. Рух з різних пунктів назустріч один одному. Із двох пунктів, відстань між якими чотириста тридцять п'ять кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали блискавка Маквін зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину і Док. Через три години вони зустрілися на станції технічного обслуговування. З якою швидкістю їхав Док? Розв'яжемо таку задачу. Відстань дорівнює В зустрічі, В зближення помножити на Т зустрічі. В зближення дорівнює С поділити на Т зустрічі. Перша дія чотириста тридцять п'ять поділити на три дорівнює сто сорок п'ять кілометрів на годину. В зближення. В зближення дорівнює В дока додати В блискавки. Друга дія сто сорок п'ять відняти вісімдесят дорівнює шістдесят п'ять кілометрів на годину. Швидкість дока. Відповідь задачі. Швидкість дока шістдесят п'ять кілометрів на годину. Вікторина. Я читаю вам задачу, а ви мені кажете правильну відповідь. І я перевіряю, правильно у вас вона чи ні. Власна швидкість човна дорівнює п'ятнадцять кілометрів на годину, а швидкість течії три кілометри на годину. Який шлях пройде човен за три години за течією річки? Правильна відповідь п'ятдесят чотири кілометри. Наступне питання вікторини. За скільки годин пасажирський літак пролетить відстань дев'ятсот кілометрів, якщо його швидкість чотириста п'ятдесят кілометрів на годину? Варіанти відповідь: одна година, дві години, три години. Правильна відповідь – дві години. Наступне питання вікторини. Власна швидкість човна дорівнює п'ятнадцять кілометрів на годину, а швидкість течії три кілометри на годину. Яка швидкість катера за течією річки? Правильна відповідь – вісімнадцять кілометрів на годину. Наступне питання вікторини. Власна швидкість човна двадцять кілометрів на годину, а швидкість течії річки два кілометри на годину. Знайдіть швидкість човна за течією річки. Правильна відповідь – двадцять два кілометри на годину. Наступне питання вікторини. З автобусної станції виїхав автобус, швидкість якого дорівнює тридцять шість кілометрів на годину. Який шлях подолає автобус за три години? Правильна відповідь – сто вісім кілометрів. Дякую за увагу. До побачення.